Усім вам привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для новеньких представлюсь, мене звати Зоряна, я мама в декреті, і цей канал про моє життя, про хатні домашні справи, матері, господині. У мене троє діток і я веду домашнє господарство. Проживаю в Київській області. Хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал. Запрошую новеньких також залишитися зі мною. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте свої вподобайки, коментарі. І зараз починаю відео з приготування, можна сказати, плову, але це, звісно ж, не плов, тому що технологія тут зовсім не така. Можна сказати, щось на кшталт плова. Розморозила м'ясо, у мене частина була свинини, яку я колись маринувала під відбивні, і залишилося, точніше під м'ясо по-французьки трошечки лишилося вже в маринаді, а ще філе куряче і овочі. Овочів не жалію, беру все, що бачу, все, що люблю. Морква, цибуля, перець і в кінці також додавала помідори, ну і, звичайно, всі спеції, які я полюбляю. Тут, можна сказати, навіть і не приправи до плову, більше такі для курятини, але нічого так було, вийшло дуже навіть смачно. Заливаю м'ясо та овочі водою і додаю рис, трошки, щоб покрила вода рис, можна навіть не до самого верху. Готую в мультиварці, тут уже є програма для готування рису та плову, тож я не заморочуюся, ставлю і вона автоматично готує приблизно одну годину. Це дуже зручно, зразу вам обід, вечеря і без вашої участі та дуже швидко. Рекомендую, якщо ви молода мама, як і я, і не маєте часу або бажання стояти над плитою. Я, наприклад, не дуже полюбляю готувати. Ось такий от факт про мене. До речі, цією мультиваркою TEFAL я задоволена, дуже зручно на ній готувати усі види каш, бобових тощо. Залишу вам посилання на неї в описі до цього відео.
Донь, розкажи, ти впала?
Я впала.
І що, забилась?
Угу.
І ранку тепер маєш?
Угу.
І ми що зробили? Промили раночку, наклеїли пластирі, да?
Угу.
Болить? А які в тебе гарні побиті ножички, боже. Де це такі синяки понаставляла, доць?
Угу.
Не знаєш?
Угу.
Моя ти лапочка. У вас такі ж ноги у ваших дітей. <laughs> До речі, це в нас сімейно, і в мене теж все в синяках. Чому? Тому що машина. Сідаю в машину, дітей садовлю і ногами впираюся. Коротше, незручно. Ось десь ще буває притулюсь, в мене дуже швидко синці вилазять. Ну і діти.
І поки дочка відпочиває, займаю її мультиками, вона не пішла на прогулянку з сином <laughs> і наймолодшим сином, і з татом, тож вона біля мене, а я біля неї. Взагалі, ви знаєте, зараз дуже важливо з нею налагодити контакт. Вона потрапила, <laughs> можна сказати, в такий період, коли старшому до двох років приділялась тільки йому одному увага, бо він був старший, ще нікого не було. І е, потім уже, знаєте, увага ділилася на двох. І в мене завжди якесь таке відчуття провини є, що я недостатньо уваги приділяю їй чи е, сину старшому, не начебто е, вони можуть ревнувати. Тож я стараюсь, знаєте, такі моменти, щоб особливі були тільки з дочкою або тільки з сином. Е, і з ними, звичайно, спільно теж, але от окремо це теж дуже важливо для дитини. Я пам'ятаю себе. І мені здається, що це дуже важливо, коли є особливий контакт, якісь окремі моменти, тільки мама, тільки дочка, або тільки мама, тільки син, і так само з татом кожного з дітей. Хоча вони граються, вони люблять один одного, але тим не менше я стараюсь ось таку штуку зберегти в нашій сім'ї. Складаю речі, їх знову багато. До речі, класний плямовивідник, який я вам показувала, випирає, відпирає усі плями, які тільки може бути. Не відіпралися лише плями, які колись я вже намагалася відіпрати кисневим порошком, і він їх не вивів. А всі решта, які були, можна сказати, не, <laughs> не тронуті якимись відбілювачами, всі відпираються.
Друзі, ми вирішили готуватися до зими, ніхто не знає, якою буде вона, і придбали собі ось таку штуку. Це EcoFlow. Він важить дуже багацько, дванадцять кілограмів. І купували ми на сайті Moto. Мотоблок, перепрошую, Мотоблок. EcoFlow Delta два на тисячу вісімсот ватт. Зараз подивимося, що тут пише. Є гарантія від магазину дванадцять місяців. Вони зараз подешевшили, тому ми вирішили взяти його. Зараз покажу, що воно за таке. Що тут іде? EcoFlow Delta два, це йде інструкція. Так, тоді тут ось така от вона ця бандура. Зараз я вийму і покажу. Ось так виглядає цей EcoFlow. Він дуже важкий, я буду обходити, бо піднімати його не хочу. Йдуть роз'єми для розеток наших нормальних. Також йде тут зарядка від прикурювача, наскільки я розумію.
Якщо я правильно розумію. Так, від прикурювача. Е, так. Що ще? Ну, тут якісь ще є роз'єми, я вже в них не дуже ок розуміюся. Та ось така передня частина, де ще можна заряджати ю ес бі типу А, швидка зарядка, також типу С і типу якогось ще, бачите. Ну, коротше, хто розбирається, кому це потрібно, можете подивитися. Що ще? Ось такий йшов блочок. Зараз відкриємо, там мають бути проводи. Приємно, що була ось така пломба, хоч вона й паперова, але тим не менше видно, що ніхто до мене не відкривав. А ми відкриваємо. Так, тут йде силіконовий якийсь наповнювач від вологи і з'єднувачі різноманітні. Один іде від прикурювача, щоб можна було зарядити. Інший від, е, звичайно, двісті двадцять розетки. І ще якийсь чи перехідник, чи що це, я в огляді теж не зрозуміла, не знаю. Все, ось це йде, щоб заряджати EcoFlow. Що про нього можу сказати? Це така штучка, яка дозволяє живити а, вашу квартиру, якісь прилади, які вам потрібно. Наприклад, мені актуально котла, холодильника, морозилку на тисячу вісімсот ват. Тобто, якщо ваш котел споживає, допустимо, двісті ват, то вистачить на вісім-дев'ять годин. Так? Ось, тобто, досить набагато часу вистачить. І другий нюанс, він швидко заряджається від е, сонячної, наприклад, батареї, там писало за три години, від розетки приблизно за дві години. Тобто, е, коли будуть вимикати світло і потім е, чотири години його давати, то за ці чотири години він повністю заряджається. Я зараз буду читати насправді інструкцію, тому що я е, не дуже гарно <laughs> знаю, як ним користуватися. До цього ми не користувались і не живили свого котла ні разу. Ось, я не знаю, як ми перебули цю зиму, але на всякий випадок, хай краще не знадобиться, ніж знадобиться. Ось, е, будемо розбиратися, як його включати, що з ним робити. Ну, власне, ось така корисна покупочка. Кому цікаво, ще раз скажу, купували на сайті Мотоблок, і ціна його була, тут чеку вони не дали, ціна його була сорок п'ять тисяч.
Цікаво, що ось тут є отвір для додаткової батареї живлення, тобто можна придбати ще один блок живлення, одну батарею якби додаткову, і тоді буде більша потужність, надовше вистачить. Ці батареї це не повністю EcoFlow, вони не можуть без якогось там основного <laughs> апарату живитися, але тим не менше, якщо у вас є вже, наприклад, один, але не вистачає на всю квартиру, чи вам потрібно ще щось живити, то можна докупити лише батарею, і вони трошечки дешевші йдуть. Наприклад, на тисячу вісімсот ват уже ці батареї десь в районі тридцяти п'яти тисяч. Ну, я поки що цього робити не буду, будемо користуватися тією, що є, хоча б розібратися, що йшло в наборі, в інструкціях цих. Значить, в наборі йшла ось така схема. Ну, власне, розказую, яке гніздо під що використовується. Тут, на жаль, немає. На жаль, немає. Українською печально, враховуючи факт, чому нам ці EcoFlow всі потрібні зараз. Е, ну, далі схема підключення, е, зарядки, е, зарядки пристроїв, вмикання. Ну, тобто все-все можна, навіть є ось кю ар-код, за яким можна більше і детальніше дізнатися. Далі гарантійний талон і е, інструкція по підключенню. Інструкція. Е, так, ще якась схема. Угу. Схема від сонячної панелі зарядки. Е, тобто можна заряджати не тільки від двохсот двадцяти, можна заряджати від е, прикурювача автомобіля та від сонячних е, батарей, якщо у вас таким є, наприклад. Тут показують, як це зробити. У мене немає, але, можливо, колись в будинку поставимо. Так, що ще? Якісь рекламні штуки, це не потрібно. Реклама, реклама, реклама. А, і ось гарантійний талон. І, власне, гарантійний талон від магазину. Ось такий був набір. Він здоровецький, важить дванадцять кілограмів. Не знаю, це для мене перший пристрій такого типу. Ну, як перший? У нас до цього був мобільна зарядна станція Xeon, і від неї ми вмикали телевізор, заряджали гаджети, але не могли підзарядити, ну, вимкнути, власне, котел для того, щоб він працював. EcoFlow з цією задачею справляється, тому що в ній вже є вбудований пристрій чиста синусоїда, чи якось так він називається. Е, можна окремо, наприклад, купити пристрій з чистою синусоїдою, перетворювач цей, і джерело безперебійного живлення вже настільки ват, скільки вам потрібно. І теж буде така схема працювати. Ми спочатку думали таку, тому що разом джерело безперебійного живлення і ця чиста синусоїда буде коштувати в районі дев'яти тисяч, і це трошечки вигідніше, але вони і довше заряджаються. Але вирішили взяти вже цей, Тому що він класний усюди. Його можна і з собою в дорогу брати, якщо потрібно живити там якісь прилади, будь-що, навіть холодильника можна в дорогу з собою взяти на море, і він буде працювати. Зараз ось я його в перший раз включила, мені показало, що він заряджений зараз до двадцяти дев'яти відсотків. Це пікає в мене мультиварка. І може в такому очікуванні працювати вісімдесят дві години. Звичайно, якщо я зараз підключу якийсь пристрій, ну-ну, синок, не можна, то він буде розряджатись. Але я хочу його зараз до повного зарядити. В інтернеті по-різному пишуть, робіть так, як ви знаєте. Я буду зараз заряджати його, підключила вже його до нашого Wi-Fi, скачала також до нього додаток, де він показує фактично те саме, ну, все те саме, що й на екрані, він також з інтернетом зв'язаний. Що це дає, наприклад, ви можете відслідковувати там його заряд на відстані. Так, і зараз е, я хочу підключити його до розетки. Підключила пристрій до розетки. Ось він заряджається, вже на один відсоток зарядився. Є шум у нього під час зарядки. Пішло поглинання, поглинання, <laughs> не знаю, чи правильно, енергії. І в додатку теж показує, що заряджається. Так, уже наш плов приготувався. Ну, це не зовсім плов, звісно, але щось на кшталт. Розсипчастий, гарненький. Будемо обідати. Готувала сьогодні з сиром кисломолочним, з творогом ось такі вафлі. Вони трішки іншої структури, але потім додавала все те, що й для звичайних вафель. Молоко, яйця, масло потрібно, сир, цукор, сіль і борошно. І потім <laughs> залишається лише відмити ось вафельницю. Зараз буду цим займатися. У мене незйомні ці пластини, дуже колись дешева була ця вафельниця, але вона гарно слугує, я її гарнесенько після того, як вона остигає, витираю, протираю, де можу. Звісно, було б зручніше, якби ці пластинки знімалися. Але тут тільки ось така одна насадка. Знаю, що зараз є ці зйомні штуки. Дуже люблять діти в мене <laughs> вафлі, виходять смачні. І ось батьки передали помідори. Це у мене дві такі великі миски. Я не знаю, скільки їх можна їсти. <laughs> Що з ними зробити? Заморозити? Можливо, заморожу трохи. Зараз буду нарізати, тому що вони просто пропадуть. І персики. Вони хоч і маленькі, ось такі, але вони дуже солодкі. Вони трішечки ще дійшли і стали такі геть солодесенькі. Вже доїдаємо. Але помідорів тут і ще на балконі цілий ось такий ящик, якісь більші, менші.
потрібно з ними щось робити.
Знаєте, іноді плануєш одне, а робиш інше. Це було саме той випадок, тому що запланувала нарізати помідори, але було потрібно розвантажити посудомийну машину, поскладати все на поверхнях. У мене діти переколошматили ящик з такими підручними засобами, тож потрібно було там теж навести порядок. І вже за ті помідори я згадала аж пізно вночі, тож вже не стала знімати. Буває так, що якийсь такий побут свій знімаю, знаєте, вже поприбирала, все зробила, аж тоді <laughs> згадала, що могла записати відео. А так теж буває, тому що, ну, я новенька, можна сказати, в цій сфері. І зараз у мене на черзі прибирання в шухляді, куди скидається все, абсолютно все, чого тут тільки немає. Тут навіть шкарпетки лежать, хоч і батарейки, і, і як ви бачите, і резинки, і точилки для олівців, <laughs> багато чого різного, не з тієї опери, все, що потрібно. Ось, і, ну, складаю, витираю пил, як завжди, і хочу трішечки навести лад. Спойлер, до вечора ладу тут не було, тому що син запримітив, що я прибираю. Як я вже говорила, коли він бачить, що я якусь шухляду відкриваю, все, на той момент він вже відкриває ці шухляди до безкінечності. Тож там зараз знову безлад, можна знімати другу серію. Але тим не менше, я вже хоча б відсортувала те, що там повинно лежати, дочки речі, мої якісь речі, шкарпетки відправила всі в прання і в свої кімнатки до дітей. Ну і далі на черзі ще верхня шухляда, така швидкого доступу, там якісь нотатники, якісь записники, ручки, квитанції збираємо, знаєте, ножиці, скотч, те, що потрібно, щоб було під рукою. І ще є одна шухляда, де зберігаються дитячі підгузки, тому що ми змінюємо памперс дітям, ну, зараз наймолодшому сину, і на першому, і на другому поверсі, тож у нас якийсь запас має бути усіх гігієнічних засобів і там, і там, щоб не бігати. Тому що не залишиш же дитину одну, ось і ми так завбачливо і там, і там щось тримаємо. Ось такий вийшов у мене сьогодні влог, різне-різне із мого життя, якісь моменти щоденні, побутові, і прибирання, і готування, і покупки. Ну, ділюсь так, як є. Сподіваюсь, вас замотивувала на якісь домашні справи, чимось була корисною. І хочу подякувати вам усім за коментарі, які ви залишили під минулим відео стосовно алергії сина. Хочу сказати, що так, дійсно, в нього є виявлена алергія на амброзію, але вона виявлена в найменшій кількості, ну, якби порівняно з алергією на вільху, на березу, на пиловий кліщ, то на амброзію у нього найлайтовіша, можна сказати, але тим не менше вона є. Буду знати, що потрібно триматися якомога подалі від цих полів, Тож усім вам дякую, бажаю здоров'я, бажаю вам спокійних ночей і днів. І бережіть себе, зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!